Добрий день, мої любі малята, мої любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за комахами, які називаються мурахи. Дітки, ось подивіться, це будиночки, де живуть мурахи. Вони живуть, дітки, в гніздах сім'ями. Їхні будиночки дуже глибокі. Вони сягають, діти, на глибину один метр. М- Мурашник, діти, являє собою цілий багато, багатоповерховий дім. Там дуже багато кімнат. Там живуть мурахи, е, які виконують різні роботи. Є мурахи-прибиральниці, які прибирають в кімнатках. Є мурахи-розвідники, які виходять на охоту і шукають добичу. Ось бачите, я тут поклала цукерочку, і ось уже появилися мурахи-розвідники. Бачите, ось вони біжать до цукерочки, тому що мурахи дуже, дітки, люблять солодке. Значить, я вам сказала, що там дуже багато квартир. Там є квартири і для маленьких мурашенят, і для робочих мурашенят. А серед е, мурах, дітки, є одна мураха, яка називається королева. Ця мураха, дітки, народжує маленьких мурашенят. Мурахи, діти, дуже, я вам сказала, люблять е, солодощі, а ще, дітки, мурахи навіть доставляли на космічні станції. Мурахи, діти, рухаються кругом. Ви їх бачили і на вулицях, да? І бачили під камінням. Ось вони дуже трудолюбиві, дітки. Вони е, кожен день е, благоустроюють свої будиночки, так як ви прибираєте в своїх будиночках, там, так і мурахи, дітки, прибирають у своїх будиночках. М, е, Весь час е, несуть туди сухі гілочки, стебла, кору дерев. Ось, діти, а як ви гадаєте, як мурахи знаходять дорогу додому? Ось подивіться, вони від мурашників повзають дуже-дуже далеко. І рухаються вони, діти, дуже швидко. Три кілометри за одну годину. Розумієте? Ось вони дуже далеко відповзають від своїх будиночків. Ось. І як вони знаходять до- е, дорогу? Здогадалися? Вони, дітки, коли йдуть е, від свого будиночка, то вони На дорозі оставляють на своїх слідах запахи. І по цих запахах вони вертаються додому. Мурахи, діти, дуже корисні е, комахи. Вони з'їдають гусениць, різних шкідливих комах. Ось. А в деяких странах, наприклад, таких як Мексика, використовують мурах навіть в страву. Ось. Вони готують із е, мурашиних, м, ікри, із мурашиних яєць ікру і продають її дуже дорого. А ще в Індії діти роблять салати із мурашок, от, із, із яєць мурах, із лічинок. Ну і також роблять тайську пасту. От. Є ще мурахи, дітки, які літають. І ось е, восени е, ілі- або літом можна бачити, дітки, мурах, які летять великою е, зграєю, ціла хмара ніби в небі. Це летять мурахи. Мурахи дуже їстівні, і вони в день з'їдають до десяти тисяч комах. Ось, дітки, ми з вами і познайомились сьогодні з дуже корисними комахами, які називаються мурахи.